Ти вже знаєш, що на початку розмови потрібно привітатися. Але в сучасному світі з нами можуть вітатися не тільки люди, а й роботи. Як створити такого робота в середовищі програмування, дізнаєшся за мить. У попередньому відео ми розглянули складові робота, а також їхнє призначення. Переглянь його, якщо потрібно. До складових частин робота належить програмна, адже без неї робот – просто набір нерухомих деталей. Однак після завантаження програмної частини робота в апаратну, цей набір деталей може рухатись і виконувати команди за наданими інструкціями. Програмну частину робота розробники та розробниці створюють, або, можна сказати, програмують у спеціальному середовищі програмування. Розгляньмо середовища програмування роботів, у яких використовують візуальні блоки для створення програмних проєктів. Scratch – навчальне середовище програмування, де окрім створення звичайних програмних проєктів можна додавати різні розширення для програмування роботів. MakeCode for micro:bit – середовище, розроблене компанією Microsoft для того, щоб створювати програмні проєкти із платою micro:bit. Tinkercad – середовище, призначене для навчання моделювання та програмування роботів. Створення середовищ програмування роботів для учнів та учениць стало поштовхом до розвитку робототехніки. Адже ті, хто тільки починає програмувати, вже спроможні складати власних роботів і розробляти для них програми. Проте навіть якщо ти не маєш деталей для робота, можеш створити його віртуально. А як саме це зробити, дізнаєшся за мить. Розгляньмо процес програмування робота на прикладі середовища MakeCode, яке доступне за цією адресою. Насамперед натискаємо на кнопку «Новий проєкт». Вводимо його назву, наприклад, «Мій перший робот», і натискаємо «Створити». Готово! Ми додали новий проєкт. І тепер можемо детальніше ознайомитися із середовищем програмування. Зліва розміщений симулятор, тобто віртуальна копія фізичної плати під назвою micro:bit. На ній буде відображено виконання розробленої програми. Перейдімо в повноекранний режим, щоб роздивитися передню сторону плати. Ліворуч – кнопка A, праворуч – кнопка B, посередині LED-матриця, яка складається із 25 світлодіодів, а знизу з'єднувач для периферійних пристроїв, тобто тих, які можна під'єднати додатково. Також у середовищі програмування розміщені групи команд. Основні – базовий набір команд, Вхідні дані – команди для роботи з вхідними сигналами, музика – блоки для створення та опрацювання звуків, LED – команди для керування світлодіодами на LED-матриці, радіо – команди для передачі та прийому повідомлень через радіо, цикли – блоки для організації повторюваних дій, логіка – команди для умов і порівнянь значень, змінні – для створення змінних, математика – блоки для виконання математичних операцій, розширення – для підключення інших груп команд, додатково – групи команд для додаткового використання. Праворуч у середовищі програмування розміщена область складання програм, на яку можна перемістити потрібні блоки. А як це зробити, зараз дізнаєшся. У новоствореному проєкті на області складання програм за замовчуванням розміщені два блоки. У блок при запуску можна помістити команди для одноразового виконання на початку програми. Блок постійно призначений для команд, що будуть повторюватися в нескінченному циклі, поки програма працює. Тепер спробуй створити власну програму із привітанням від робота. Поглянь на групу команд «Основні» та подумай, який блок обрати для додавання тексту привітання. Вибираємо команду «Показати рядок» і додаємо її в блок при запуску. Бачимо, що автоматично на віртуальній платі запущене виконання команди і по одному символу з'являється текст, що рухається справа наліво. Оскільки за допомогою цієї команди можна відображати тільки літери англійського алфавіту, залишаємо слово «hello», яке перекладається «привіт». Хіба що можемо натиснути клавішу Caps Lock, щоб ввести це слово великими літерами. Натискаємо Enter, ще раз Caps Lock, щоб вимкнути режим введення великих літер. Також із групи «Основні» переміщуємо команду «Показати іконку» і з випадного списку обираємо смайлик. Тепер переходимо в повноекранний режим, перезапускаємо симулятор плати і бачимо, як за допомогою світлодіодів відображені привітання і смайлик. Розроблену для симулятора програму також можна застосувати для фізичної плати micro:bit, яку можна під'єднати до комп'ютера за допомогою кабелю USB. Запрограмовану фізичну плату вже можна використати як деталь для робота. Також можна поділитися своїм проєктом і відправити друзям посилання на нього. А яким буде твій перший робот? Напиши в коментарях і відправляй посилання на свій проєкт.
Запам'ятай, середовищами для програмування роботів є Scratch, MakeCode for micro:bit і Tinkercad. Основними елементами середовища MakeCode є симулятор плати micro:bit, групи команд та область складання програм. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!